Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Великий Хутір Черкаської області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 60 квадратних метрів. Будинок містить три кімнати, веранду, кухню та котельну. Опалення в будинку газове та присутні два котли – старий та новий. Також є можливість топити дровами. Будинок в доброму житловому стані. Новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. Є холодильник, духова шафа та плита. Загальна площа ділянки 48 соток. На подвір'ї розташована літня кухня, сарай, курятник, колодязь та капітальний погріб. Для комфортного життя у селі є уся необхідна інфраструктура. Є магазини, кіоск та зупинка громадського транспорту. Вартість будинку 5 тисяч доларів. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал.